Іван Юрчевич живе в Кельні. Його батьки переїхали з Хорватії до Німеччини, коли йому було шість місяців. Хорватський Джеймс Бонд – так ЗМІ охрестили Івана Юрчевича. У новорічну ніч п'ятиразовий чемпіон світу з кікбоксингу охороняв вхід до елітного готелю навпроти Кельнського вокзалу.
Äh, Im Laufe des Abends kamen immer wieder Frauen zu mir, äh, gefragt haben, ob sie bei mir stehen bleiben können, ähm, damit ich auf sie aufpasse.
Цього вечора до мене кілька разів підходили жінки. Вони питали, чи можна їм постояти біля мене, і просили, щоб я їх захистив.
Ich wusste gar nicht, was es Ja, die werden verfolgt von den und den Personen.
Я не знав, у чому справа. Жінки сказали, що ті чи інші типи їх переслідують.
Ähm, die wollten dann auf mich los.
Чоловіки не відставали, і я їм врізав.
Habe ich sie weggeklatscht.
На подив Івана про події в Кельні навіть місцеві газети практично нічого не повідомляли ні першого дня, ні другого, ні третього. Іван вирішив, що не може мовчати, і опублікував відеозвернення у Фейсбуці. Його вже подивилися більше п'яти мільйонів осіб.
Die äh, Menschen, die wir vor drei Monaten noch mit Teddybären und Wasserflaschen in München am Hauptbahnhof empfangen haben, haben angefangen, auf den Dom zu schießen, angefangen, auf die Bereitschaftspolizisten zu schießen.
Ті люди, яких ми три місяці тому зустрічали на вокзалі Мюнхена з плюшевими ведмедиками і пляшками з водою, кидали петарди в собори поліцейських.
Зараз, каже Іван, він би сказав не ті люди, а деякі з тих людей. А загалом чоловік від своїх слів не відмовляється і критику щодо себе, нібито він расист і праворадикал, вважає несправедливою.
Ich komme aus Kroatien, Bürgerkrieg neunzehnhundertvierundneunzig äh, zweiundachtzig, in den neunziger Jahren äh, erlebt.
Я родом з Хорватії. Я пережив громадянську війну в дев'яностих, яка спричинила хвилю біженців. Люди, які тікають, щоб не загинути, мають на це право, але тих, хто так поводиться в країні, яка надала їм притулок, потрібно засуджувати.
Die Flüchtlingswelle, Menschen, die wirklich in einem Land, das ihnen Schutz bietet, sich so verhalten, das gehört verurteilt.
Іван упевнений, мігрантів, які порушили закон, необхідно негайно видворяти з Німеччини, адже вони псують уявлення про всіх іноземців, що живуть тут.
Silvester war eine Generalprobe äh, für, für die, für die Bundesregierung und auch für das Land, um, um da auf die Missstände auch aufmerksam zu machen, was die Kriminalität angeht, aber auch die Situation dieser Menschen.
Новорічна ніч в Кельні стала перевіркою на міцність для уряду Німеччини і для всієї країни. Назовні вийшли проблеми, пов'язані зі злочинністю та ситуацією з біженцями.
Влада має краще подбати про безпеку на масових заходах, вважає Іван. Зокрема, під час карнавалу, що відбудеться в Кельні вже через три тижні. У його святкуванні традиційно беруть участь сотні тисяч людей.